Па.
Давай, болт.
Який воно лежить? Опять ти робиш, а я нічого не роблю, да? А?
Да, давай.
Чуєш, там один чоловік.
Блядь, під ноги дивися, йоханий бабай.
<laughs> Та що, чорта нема. Там, короче, два чи три чоловіка писало, короче, що ти жадний, короче, чи жлоб написав.
Да. Ну і хрен з ними.
Знаєш що?
Чого?
То, що ти зажав 300 гривень одвести це як його, на СТО, типа.
Кого? Ну.
Ти прокладки правильно поставив?
Та правильно, крути давай.
І каже, що ми зробили і пожаліли грошей, і тепер воно як? Не буде їздити.
Да.
Да. А це треба теж було відвести на СТО нам. Ти ту пластину перестав чи підкрутив?
Нет, пока нічого я не крутив, сейчас наживлю це.
Що ти зажав грошей? А?
А що ти? Надо ж було тут.
Я ж відкрутив, бо варив.
З якої воно сторони буде, отак? Чи отак? Отак, да?
Типа заплатим тепер удвойне ми. У два рази, короче.
Сюди шайбу найди ще, наверное. А, ось вона.
Та то не воно там не було шайби. Короче, открутилась вихлопна.
А ну подержи тут.
І почали ми, короче, ремонтувати. Там не викручувався. Обичним способом батько взяв он болгарку, чікнув. Ну, це показувати не можна, бо захейтять. А взагалі хай пишуть, да?
Що хочеш пиши.
Звісно, він жлоб, він для рідного сина он грошей не дає. А ви кажете. У нього грошей зимою снігу не випросиш. А не.
Так, де болтик?
А що, машина їздить на цьому?
Я ніхрена не бачу, Вань.
Чого ти не бачиш? Отак закручу. Ще руки вже постаріли, наверное.
Наверно, блядь.
Да?
Угу.
Ой, ё-моё.
Та їті. Твою дишло мать, блядь.
Па, ти шо?
Щас дам, візьмеш ти.
Це ж тут ще, блядь, ключ.
На 8.
На 8, хер там на 8.
Ну це на 8.
А як ти його закрутиш?
Та ключом на 8. А, невістка просила яєчок, дасиш?
Я піде пособираю.
А?
Я піде пособираю. Ключик на 8 шукай, де?
Та головкою надо закрутити.
Ну ти сам закрутиш його, блядь.
Ой, ух ти мой. Може, хай спочатку стане воно, а потім.
Ну, да. Не, давай сначала вот там закрутить на 13.
Ну, а я там.
14. Де ти ключ подів?
Надо було шпильку закручувати. Не закрутили шпильку?
Та вона не той, давай.
Ну тут, або десь під тобою. А ось це ж ти його закинув.
Ну да.
На.
Я, блядь.
На, крути, бо ти вже за зиму й забув, як болти крутити. Спочатку болт. Хоч на старість я навчу, як крутить. Так ти дасиш гроші, що я тобі заварив?
Угу.
М?
Завтра.
Завтра? <laughs> Прийди завтра. <laughs> Та це тепер пихтітиме не чуть буде, да?
Ах, я вже не пам'ятаю, як він робив, блядь.
А то на все село. Надо було шпильку закрутити вже на дві гайки, блядь, спочатку. Чи ти так підійдеш?
А сейчас попробую гайку шукати, якщо хватить то чи.
Ще одну?
Ну да, якщо хватить. Я ж таке.
А у нас он гайок тут, дивись, скільки новеньких. Даже якщо там не спеціальна гайка була, це та сама? Чи друга вже? Це ж там різьба може разна бути.
Это чого вона буде раз.
Ну, як завжди у нас. Короче, у нас свет выключают десь по 7 часов, 3 часа есть. Ну, то все фігня. Той свет. Вже привикли, да, па? Можем, наверное, і без світу вже прожити, якби. Війна тільки кончилась. Так, короче, Дімі я скажу, що завтра дід гроші дасть, да?
Короче, Opel їздить. Там по поводу тих шпильок, що я казав, що там ходить. Він там ходить, якщо ви відкручуєте болтик на 13 там теж. Там воно типа регулюється. Як його правильно назвати? Подача
Колодка.
колодок. І хтось там писав, одводяться, підводяться, короче.
Підводяться, одводяться.
І хтось мені там писав, типа, ви неправильно зробили, вони там закручуються. Правильно, воно ж в отой штир закручується болтик. І регулюється тоді. Там ще там воно таке як під гайка закручується.
Гайка закручує.
А там, виходить, в нас одна сторона, ну, короче, закислилася і не робила. І супорт, виходить, він не робив, бо, ну, заклинутий що був. Що там було їхати на СТО, платити ті 300 гривень, це копійка, звісно, ну, зробили, он не торохтить і їздить, да. Що ми на ньому робили, цьому Опелю, блін? Генератор самі міняли, да? Повністю морду розбирали. Стартер теж міняли самі. Що ще робили? Печку я тобі зробив, да? І печку робили. І все, да, пока. По Опелю. А, коробку, звісно, ми самі не міняли. А?
Фу, хватить, мабуть.
Угу. Тільки коробку ми.
Ключик ти знайшов?
Ні. Коробку тільки робили і все. Самі не міняли, а так все. А, гайку ще будеш одну ж
Та можна поставити.
за контргай. Ну і зробили, їзда. Що тут ще треба було? Чи всю жизнь обращатися в СТО та їздить по СТО? Можна все зробити, якби тільки хотіння було. Другі люди роблять, а ми не можемо, да? У мене батько он ключів не може в руках держати, бачите. Вже забув, да, за скільки місяців. Так що ти і ключик шукати?
Ну да, на 8 же ж надо.
Ну, ще ключів нема. А на тому наборі, що я ото привозив. А, є, дивись. Ось, бо я тобі знайшов.
Фу, блядь. На 8?
А?
На 8?
А що там, не на 8?
Тут на 13 ще надо, да?
Якщо не на 7, там, да, наверное, а ну.
Наверно, на 7.
Та ні.
8. Ти кажеш, що я в тебе. У мене може на старість глаз проснеться. Ти ж кажеш, що в мене глаз кривий. <laughs> А? Та там тріщотка є, що ти голову морочиш.
Навіть.
Диви як. А так би потратив 300 гривень на СТО.
На 13 надо.
А?
Есть длинненький на 13?
Ось на цей.
Та ні, мені не таке надо.
І додав ось ще скільки 400 і купив би отакий набор. Класний набор. Це я десь в інтернеті заказував. Тільки одне, що нам не нравиться, отут 15 і 9 є, да? Оце головка, чи той ключі погано, вони нафіг не нужні.
Та що там не нужно, блядь?
Ну, це як супорт ми, да, кажеться, там, кажеться, був десь на 15 надо був.
Все вроде.
Ще якби такий в кожну техніку. Дай ключ назад, бо
Який?
на 8. Чи ти мені дав?
Ні.
Ну що, як ремонт?
Ой, бля, ще що ставить за ту, чи не надо її ставити?
Ну, воно надо.
Та хер. Пиляку собі.
А ну заведеш його? Давай хоч почу. А?
Раком стоїть, блядь.
Він хоч, як він робить хоч. О.
Це щось робить, блядь,
А?
робить там якийсь.
То якийсь скажуть, там треба жикльор викрутити на тому.
Карбюратор знімати. Давай знімемо, що ти.
Не знімать, він десь там збоку стоїть.
Де?
Зараз глянемо.